Щось підтягується груз з ґрунту, щось потрапляє по старих димоходах, які зараз не використовуються. От, і такі от процеси, бачите, що тут відбувається. Тобто це, це поверхня трухлєва, це все треба зачищати. Ну, от, і, і так, таких речей в нас є предостатньо в музеї. Плюс до того ця підлога.
Це експозиційні зали Львівського музею історії релігії. Відсирілі стіни, прогнила підлога, старі електромережі. Усе потребує відновлення. Ремонту тут не було з сімдесятих років, відколи у цій будівлі відкрили музей. Реставрації потребують також фондосховище та підземелля.
Підземелля використовується як туристичний маршрут, от, частково експозиційне. Воно відвідується дуже активно. В вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках завдяки обласній раді, обласній адміністрації нам вдалося відреставрувати стіни в підземеллі, от, але залишився великий обсяг робіт по ремонту, власне, влаштуванню самої підлоги. От, враховуючи те, що тут підземелля, тут є конденсат, необхідно робити гідроізоляцію, пароізоляцію, влаштовувати тверду кам'яну підлогу.
Якщо музей історії релігії потрапить до списку великої реставрації, на його ремонт мають виділити з держбюджету близько дев'ятнадцяти мільйонів гривень. сім мільйонів гривень необхідно, аби відновити фасади костелу Магдалини. Зараз тут органний зал. Будівля поліклініки на Руській теж потрапила до списку пропозицій на велику реставрацію. Зараз тут за гроші міста відновлюють фасад, а за гроші держави хочуть відновити сходову клітку та розписи, які там виявили під шарами радянської штукатурки.
Віднайдено фрагменти розписів на стінах, що є ще з часів, ну, побудови цього будинку на вулиці Руській. І, власне, тому було зініційовано, значить, відновлення ну, сходової клітки, власне, віднайдення, ну, реставрацію тих розписів, що є, так само самих сходових маршів, огородження, ліфтової шахти, яка теж є там історична.
На відновлення сходової клітки необхідно близько десяти мільйонів гривень. Це будівля, де колись було перше українське страхове товариство «Дністер». Його збудувала у тисяча дев'ятсот п'ятому році фірма Івана Левинського.
Будівля надзвичайно цікава, це є так звана українська сецесія, поєднання європейських віденських тенденцій, так званого модерну початку ХХ століття, і українського гуцульського стилю. Особливо на цих е, завершеннях, на дахах, в керамічних вставках між поверхами дуже помітні ці українські народні мотиви, елементи, які сюди привніс Тадеуш Обмінський. Страхова компанія і кооперативний банк існували до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. І тут розмістили не фінансову установу, тут розмістили поліклініку. І так вона й досі функціонує.
Після прийняття закону Верховною Радою у липні пам'ятки архітектури, які є у комунальній власності, можуть розраховувати на фінансування з державного бюджету. Львівщина на велику реставрацію подала ті об'єкти, на яких реставраційні роботи зможуть розпочати вже цього року.
Ми розглядали ті об'єкти, які мають актуальну проектно-кошторисну документацію, на які можна тільки зіграти тендер закупівлі реставраційних робіт і почати на об'єктах фактично виконання самих робіт. Через те відібрали чотири таких найбільш актуальних. Спочатку це повинні пройти ми цей другий відбір. Я не впевнена, що всі чотири об'єкти будуть скеровані на фінансування. Можливо, ми переможцями будуть оголошені два. Тільки ведеться стрічка в державному бюджеті щодо фінансування тих об'єктів, і в нас буде, це буде підставою для оголошення тендеру для реставраційних робіт.
Нагадаю, три замки Львівщини – Олеський, Підгорецький і Жовківський та приміщення камерної сцени театру Заньковецької уже потрапили до списку Великої реставрації. Ольга Дейнека, Ірина Бучинська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.